Привіт, друзі! Часто нам задають питання на ретритах і взагалі до мене приходять дівчата. Ключовим є питання про стосунки. І насправді є така фраза, яку ви, певно, знаєте. Вона думає, що він зміниться, а він думає, що вона нікуди не дінеться. І це така ключова особливість взаємостосунків чоловіків і жінок, тому що чоловіки більш стабільні, їм здається, що жінка поговорить, поговорить та й заспокоїться, нікуди вона не дінеться, а жінка говорить, говорить і надіється, що буде почута, і він на кінець то зміниться, щось станеться. Можете поставити плюсик, якщо ви за собою таке відловлювали довкола себе. І насправді, чи варто взагалі чекати змін від іншої людини? Тому що дуже часто люди от в очікуванні, що хтось щось зробить, що щось відбудеться і ось стосунки зміняться. Але насправді найключовіше в усіх практиках, взагалі в нашому житті, переводити фокус і відповідальність за своє життя на себе. Тобто, коли ми бачимо, що щось нам в людині не подобається, щось відбувається, є в нас два варіанти, тобто, чи це пряме зеркало, тобто з нами себе поводять так, як ми поводимо себе з іншими або з цією людиною, або ж криве зеркало, тобто з нами поводять себе так, як ми ставимось самі до себе. Тобто ми себе всередині не поважаємо, говоримо до себе грубими словами, вважаємо, що ми не цінні, і людина, яка з нами, нам показує це, тобто демонструє своєю поведінкою те саме. Тобто нам завжди є зворотній зв'язок, завжди щось відбувається. І тому нам потрібно в стосунках не терпіти і не чекати, що хтось щось зробить, а повертати свою увагу до себе і розуміти, про що мені це сигналізує, на що мені звернути увагу, що мені з цим робити всередині себе. І коли ви трансформуєтесь всередині себе, коли ви вирішуєте ці больові питання або те, що вам хотілося терпіти, вирішуєте всередині себе за рахунок практик, медитацій, своїми методами, то партнер автоматично трансформується. Тобто це питання вирішується синхронно в вас і в іншій людині. І вже звідти, з тої точки, ви вже не терпите. І ви вже розумієте, як вам вчиняти. Чи вам продовжувати будувати ці стосунки, чи ви в дружбі можете продовжити будувати інші стосунки. Намасте.